Любов Григорівна Карпенко народилася 25 серпня 1949 року в селі Пашківка Ніжинського району Чернігівської області. Дитинство минуло в селі Дорогинка Ічнянського, нині Прилуцького району Чернігівської області. Я тут ходила в школу по науку і відкривала загадковий світ. Поезії й краси відчула звуки, плекаю все життя її звабливий цвіт. З дитинства закохана в поезію, музику і все прекрасне. Перші спроби віршування зробила ще в дошкільному віці. У 2002 році вийшла у світ перша книга поезій «Тепло долонь». Серйозно творчістю почала займатися з 1998 року. На зламі двох тисячоліть, в новім сторіччі, мені судилося творить у славній Ічні. Видані її поетичні книги «Осені печаль», «Сховаю в серці я зорю», «На крилі у долі», «Подих вітрів», «Скошене серце», «Сніги, сніги», «Склянка полину», «Переймаю вітри», «Багряні коні». Збірка пісень «Мелодії душі на струнах серця». В збірці Ігоря Качуровського «Розмова поетів» друкувалась як співавтор вірша. Любов Карпенко пише і для дітей. «Краю мій», «Передзвін», «Ведмідь і бджоли», «Дзвони дитинства», «Дивокрай», «Киця Пуша». Друкувалася в районних газетах «Трудова слава» та «Ічнянщина», «Ніжинський вісник», Київському журналі «Адвентистський вісник», у київському часописі Чернігівського земляцтва «Отчий поріг», а також в обласному часописі «Літературний Чернігів». Її твори систематично друкувалися у місцевих літературних виданнях «Ічнянська криниця» та «Джерельна Іченька». Вірші в авторському виконанні звучали на обласному радіо в передачі «Сонячні кларнети», на всесвітньому каналі Національного радіо, в радіожурналі «Україна літературна» та радіопередачах «Берегиня», «Якщо не ми», «Літературні читання». Член Національної спілки письменників України, лауреат обласних та всеукраїнських конкурсів. Поетеса проживає в місті Ічня.
Піч дитинства. Взимку я любила піч і книжку, що вела мене в світи далекі. Часто я читала книжку нишком, вкрав дитинство білий мій лелека. Піч в дитинстві — корабель і ліжко, фаетон, що мчиться без упину. Я лечу в нім, натягнувши віжки, і попутний вітер мені в спину. У дитинстві піч — велика сила, вона гріє, у ній каші горщик. Коли взимку завірюха вила, булькотів у горщику ще й борщик. Пікся хліб, і пиріжки, і пампушки, в ній вогонь завжди такий веселий, край черені, мрії і подушка. Найцінніше піч в сільській оселі. Дощу земля давно чекала, від спраги в неї шерхлі губи, хоч би одна дощинка впала, бо літо без дощу не любе. Поникли квіти, жовкнуть трави, пшениця хоче у покоси, палахкотять нічні заграви і б'ють крильми з досади гуси. Дощу усе живе чекає, неначе я отут на тебе, а ти і сам ще не знаєш, чого тобі в житті цім треба. І дощ пішов, б'є блискавиця, земля, здригаючись від грому, в квітчастім мокрім платті ситцю знімає з себе пил і втому. І я від зливи не ховаюсь, змиваю з себе біль і тугу. Громів життя я не злякаюсь, якщо простягнеш руку друга.